Ринок нерухомості під час війни. Забудовники ще торік по всій Україні відновили роботу на сімдесят п'ять відсотків, але покупці квартир від Київміськбуду досі не отримали свого житла, яке купували ще в дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Сьогодні під стіни столичної держадміністрації прийшли активісти, щоб нагадати про себе владі, адже саме вона виступає головним акціонером цієї компанії. І зараз там працює і кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва, вона з нами наживо. Карино, вітаю. Отже, що відбувається на акції, чого вимагають люди? Розкажи, яка передісторія цього усього.
Вітаю, Святе. Ну, вимоги дві. Це або добудувати, або повернути кошти. Від ранку люди, більше сотні людей скандують, от чуєте, ганьба, ганьба. Але насправді це крапля в морі, оскільки тих, хто інвестував в об'єкти Київміськбуду, більше сорока тисяч інвесторів. Основна причина, чому будівництво зупинилося, це, звісно ж, брак коштів. Приблизна сума, яка потрібна компанії, щоб довершити початі об'єкти, майже вісімнадцять мільярдів гривень. Нині середня затримка із введенням в експлуатацію Ж К складає сімнадцять місяців, але деякі, як, наприклад, Міракс або Ж К Медовий два, чекають своєї черги вже майже чотири-п'ять років. Люди запевняють, періодично навідуються до своїх недобудованих комплексів і бачать, як там ведуться роботи по кілька людей, цитую, ймовірно, для того, щоб показати, що відновлення буде, роботи тривають. Тим часом недобудовані комплекси стоять без належного захисту вже кілька років, не законсервовані і відтак починають руйнуватися. Чому, власне, К М Д А? Чому акція проходить тут? Оскільки столична адміністрація виступає головним акціонером Київміськбуду, вісімдесят відсотків акцій, а отже, вочевидь, має вплив на компанію забудовника. Влада пропонує своє бачення виходу із кризи. Тут створили комісію щодо вирішення проблемних питань, пов'язаних із діяльністю Київміськбуду. Ось бачите, вимагають, аби вийшов мер столиці Віталій Кличко. Там силаються на війну, на безпекову ситуацію, на відсутність сталого фінансування та проблем з електроенергією. Тож активісти планують притягнути місто як акціонера до відповідальності за доведення Київміськбуду до банкрутства. І швидко додам на сам кінець, що коли їхала на це включення, зайшла на сайт, де продають об'єкти нерухомості, і побачила оголошення сумнозвісного Ж К «Медовий», продають квартири, які досі не введені в експлуатацію, за символічні, як для квартири, гроші, вісімнадцять тисяч доларів, однокімнатна, однокімнатне житло. Вочевидь, свою проблему хочуть зробити чужою. А тут вже нехай кожен робить висновки сам. Святе.
Дякую тобі, що все це пояснила. Кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва про акцію під столичною держадміністрацією. Ті, хто, власне, інвестував гроші в квартири від Київміськбуду і досі їх не отримали, вимагають тепер справедливості.